Що стосується саміту НАТО, то ще напередодні саміту, коли я аналізував ситуацію міжнародну, заяви експертів, вислови, то я вже тоді був налаштований, що якихось таких, знаєте, чудес, про які ми всі мріємо, очікуємо, українці, щоб нас прийняли в НАТО, ну не буде. Ну, на цьому саміті нас і не могли прийняти в НАТО, але що максимально могло відбутись, як саме благоприємний варіант? Ми могли отримати запрошення до вступу в НАТО. Я про це мріяв, але знав, що цього не відбудеться. Ну, не відбудеться по багатьох причинах. В першу причину це те, що йде війна, і ми воююча сторона. Друга причина, і вона не менш важлива, це те, що такі ключові країни НАТО, як Сполучені Штати Америки і Німеччина, не підтримують ідею вступу України в НАТО в даний період, найближчий період. Вони теоретично вроді би да, а практично вони чітко заявляють, що ми не підтримуємо на даний історичний період вступ. А як відомо, щоб відбувся вступ, то потрібно, щоб був консенсус, тобто щоб всі 23. Ну, я вже не говорю тут про Венгрію в даному випадку і деякі інші країни. Так що, ну скажімо, реальна ситуація вступу в НАТО доволі ілюзорна на сьогоднішній день. І я думаю, нам, як Україні, треба думати про інші військові блоки захисні і інші схеми гарантії нашої безпеки. Тому що після завершення війни Росія ніде не дінеться, все рівно буде залишатися нашим сусідом, агресивним сусідом найближчі роки. Ну, по суті, так як я прогнозував, на жаль, так воно відбулося. Що по факту маємо? Тобто, що ми маємо по факту? По факту ми маємо дві новини цього саміту. Ну, це був ювілейний саміт, 75-й, тому що блок НАТО був створений в 1949 році після Другої світової війни як захисний блок. І, по суті, вони на цьому ювілейному 75-му вони прийняли, значить, там ціла низка заяв, скажімо, декларацій, але там є два базових моменти. Перший момент – це те, що вони зробили декларацію, якраз документ у вигляді декларації про те, що на перспективу вступ України в НАТО являється безповоротним. Ну, тобто це таке, знаєте, якби хороший намір, колись якось, да воно якось складеться. Я думаю, що це в більшій мірі такий політичний сигнал для Росії про те, що нас вони не кидають і що все-таки вони стоять якби за нами як певні гарантії захисту, але не повноцінного членства. Це як наміри, скажімо, на майбутнє. Але є ще одна доволі хороша, прагматична новина для нас, тому що якщо перша новина, вона така декларативна і більш політичного спрямування, А то друга, вона така доволі приємна. Це те, що ми отримаємо на 2025 рік від країн НАТО військовий пакет на 40 мільярдів доларів. Ну, в принципі, дуже красиво, дуже нормально, але завжди, знаєте, є такі підводні трішечки течії. Тут теж не все так просто, і це не зовсім 40 чистих мільярдів доларів ми отримаємо, тому що, виявляється, Сполучені Штати Америки як основний, скажімо, учасник НАТО і країна, яка найбільше має там внесків, свою долю у цих 40 мільярдів зарахувала за рахунок тих 61 мільярдів, які вони там півроку нам волокітили в осінню минулого року і весною цього року, і нарешті це 2 місяці назад, як Конгрес і Сенат нам виділили. Так що тут, ну, теоретично буде написано 40 мільярдів, але їх буде менше. Наскільки менше, не знаю, можливо 30, 20, знаєте. Але це, ну, це звичайно, архіважливо, тому що це зброя, але саме основне, що все-таки допомога є. І на завершення висновок. Самим основним все-таки являється те, що процес інтеграції України в НАТО відбувається. Він відбувається, можливо, мікроскопічними такими кроками, не так, як от нам би хотілося, але загальний напрямок, він чітко вказаний, і він безповоротній, і він незмінний. І це означає, що і Євросоюз, і Сполучені Штати Америки бачать в майбутньому інтеграцію України і в Євросоюз, і в НАТО. А яке це майбутнє? Чи 5 років, чи 10, то тільки Господь Бог знає, бо це залежить від дуже багатьох факторів. Але ви знаєте, як в хорошій приказці, нам треба своє робити, нам треба бити ворога, нам треба перемагати. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, що ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.